П'ять обстрілів та два ракетні прильоти. Так минув цей день на Дніпропетровщині. Близько тринадцятої в Дніпрі почули вибух. На місці прильоту зайнялася пожежа. Загиблих та поранених попередньо немає. Напередодні, нагадаю, росіяни вдарили по селищу Обухівка. Теж балістичною ракетою загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Нині на місці триває ліквідація ворожої атаки.
Селище Обухівка – чергове місце злочину російської армії. Атака на мирне населення. Країна-агресорка завдала ракетного удару зранку вісімнадцятого жовтня. Сергій розповідає, чув вибух, свист і стовп диму.
Начали бегать по домам, э, же ж, ну, искать, может, кто-то это.
Почали бігати по домівках, шукати, можливо, хтось.
И вот я в маленький дом забежал, где серый возле двухэтажного.
Забігли в маленький будинок біля двоповерхового, і картина не із приємних.
И, ну, конечно, картина неприятная. Там возле маленькой кроватки женщина была,
Біля маленького ліжка жінка. Вона ще якось там подавала ознаки життя, але на моїх очах вона все.
девушка. Вот, и она еще, ну, как бы там чуть хрипела, ну, вот на моих глазах она.
Загибла тридцятиоднорічна Катерина. За словами свідка, вона померла від осколкового поранення у груди. Біля неї чоловік помітив дитину, дівчинку. Півторарічну Ангеліну на руках тримає Віталій, родич загиблої. Говорить, вона дивом лишилася неушкоджена.
Старша донька Сніжана була у школі, а менша була в якійсь частині кімнати, що вціліла.
Через російську атаку осколкові поранення отримали ще четверо місцевих жителів, з них двоє потребують оперативного втручання.
У хлопчика один осколок, уламок в сідниці, просто його потрібно його прооперувати і видалити цей осколок. У жінки десь декілька, ну, складніше, там багатоосколковий перелом передпліччя. Потрібно його, ну, визначаться наші спеціалісти-травматологи з приводу лікування оперативного, ну, оперативного та що потребує далі.
Від снаряду щонайменше в радіусі ста метрів все потрощено. Вщент зруйновано будинок, де жила загибла Катерина, ще більше двох десятків будинків понівечено.
Пошкоджені двадцять один житловий будинок, одинадцять господарчих споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску.
Докази чергового злочину російської армії зібрано. Правоохоронці з'ясовують, яку саме зброю ворог використав проти мирного населення.
Наразі працюють слідчі оперативні групи, і ми можемо констатувати те, що наразі нам сказали. Імовірно, це був прильот балістичної ракети.
Місцеві ж оговтуються від чергової атаки по житловому сектору. Кажуть, в селищі Обухівка жодних військових цілей. Ворог знову б'є по цивільних.
Не встигла встати, просто, просто в подушку обличчям і Все посипалось, можна сказати, на мене, ну штора захистила від цих осколків. І трошки було там скотча. Скотч, тобто люди клейте, бо він допомагає.
Война – это всегда плохо.
Чи є виправдання таким діям?
Конечно, нет.
Ліквідувати наслідки ворожої атаки місцевим допомагають міжнародні партнери. Для зірваних дахів та вікон надають будівельні матеріали.
Ми привезли тарпаулін, сто двадцять п'ять листів розміром двадцять квадратних метрів на уражені ділянки дому. Та привезли непродовольчі товари, матраси, ковдри, подушки, термоси та лампи.
Ліквідація руйнувань після ракетної атаки триває вже другу добу. На місці працює також газова служба, відновлюють пошкоджені комунікації. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.